Дякую. Дуже вам дякую. Ви знаєте, я хочу сказати одну річ. Мене дуже часто запитують, чи я не боюсь. Тут стоїть моя мама, яка прийшла мене підтримати. Дякую. І я скажу чесно, щоразу мені дійсно трошки сумно, коли вона хвилюється за мене. Дякую. Але буквально на днях я почула дуже мудру річ. Одна мексиканська журналістка, її запитали, скажіть, а ви...
Ближе микрофон, пожалуйста, возьмите.
Її запитали, скажіть, а ви не боїтеся робити свої розслідування? І вона відповіла, ви знаєте, насправді, якщо чесно, я щодня боюся, що мене вб'ють. Але при цьому я знаю, що політики та чиновники, вони щодня бояться, що вони стануть героями моїх розслідувань. Ми обоє живемо в страху, і ми квити. І цього вже достатньо, щоб працювати далі. І ми будемо це робити. Дякую вам.
Наталя Седлецька. Наші журналісти ще повернуться сюди, ми на хвилину відійдемо, щоб надати слово людині, яку я знаю насправді багато років. Ми випадково познайомилися. Я машину купував, і мені сказали, що є такий хороший хлопець, який може допомогти зробити дуже красивий номер. І цей номер потім мені приносив.